Ага, я бачу, тут в кріслі один мінус, немає спинки, це ж подушка буде стінку затирати.
Буде, буде, ми про нього знаємо. Якби мені давали долар за кожен раз, коли це кажуть, в мене було б 2 долара. Значить, є моделька Elegant, крім крісла Novelty, в якої йде ще спинка позаду. Ми вже робили огляд на неї. Тобто ви розкладаєте, і ззаду є спинка, на яку спирається подушечка. Єдине, що вона приблизно на 1000 гривень дорожча за оцю модельку Novelty. Тобто це класний розкладний варіант крісла або дивана, якщо взяти ширше, який підходить для щоденного сну, але якщо ви його розкладаєте там не часто, тобто у вас там гості приїжджають, або бабуся до дитини в дитячу кімнату приїжджає і там з нею ночує, то от моделька Novelty підійде ідеально. Вам немає сенсу переплачувати за цю задню стінку, ви можете замовити без неї і там, якщо рідко розкладаєте. Але навіть при цьому всьому, ось тут в ніжках крісла, покажи, ззаду є отвори. Ну, коротше, два отвори. Тобто за потреби таку стінку можна навіть дозамовити окремо, і у вас з модельки Novelty стане моделька Elegant. Якщо цікавлять таке крісло 80 см або більше по ширині, на сайті SOLOHA є і ціни та розміри. В шапці профілю телефон для зв'язку, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів.